Загинули двоє дітей на Дніпропетровщині. одинадцятирічний хлопчик і його трирічна сестричка бавилися на подвір'ї. Батьків удома не було. Якоїсь миті на малого впала металева труба, і він знепритомнів. Налякана дівчинка побігла шукати дорослих і за кілька хвилин потрапила на трасу, де дитину ледь не збила машина.
Водій маршрутки Сергій навіть не уявляв, з якої надзвичайної пригоди почнеться його робочий день. Він вже виїхав у рейс, у салоні було повно людей. Аж раптом на мосту побачив підозрілого предмета. Лише наблизившись, зрозумів – це маленька дівчинка.
Смотрю, он заплаканный стоит. Ну, истерика у ребенка. Остановился, открыл двери, посмотрел по сторонам, взрослых не было. Ну, и машина ее.
Сергій заспокоїв малу та відвіз до міліції. Дівчинка назвала своє прізвище, тож правоохоронці швидко дізналися її місце мешкання. Виявилося, що Софійка разом із матусею та двома братиками гостювала в бабусі. Зранку жінки пішли у справах. Двоє старших дітей залишилися без догляду дорослих.
Одного ребенка восьми месяцев отправила к соседям на- для присмотра, оставила у соседей, а двое детей, мальчик одиннадцати лет и девочка трех лет, находились э, во дворе дома.
На подвір'ї гралися металевою конструкцією. Несподівано труба впала і вдарила хлопчика по голові. Він миттєво знепритомнів. Злякавшись, Софійка вибігла на вулицю і почала шукати матусю. Так і потрапила на міст, де її побачив шофер маршрутки. З міліції дівчинку забрала ненька. Жінка й досі в шоковому стані. За один день ледь не втратила двох дітей, адже травмований після операції син перебуває в лікарні. Вчинок водія, небайдужого до чужого горя, називає героїчним.
Я очень благодарна ему, что он ребенка моего привез в милицию, что она нашлась, жива, здорова. Сергей Владимирович, дай Бог вам здоровечка, что вы такой есть человек, побольше бы таких людей.
З Дніпропетровщини Артур.